В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких тем. Сьогодні в аудиторії Європейського університету Риму покажуть документальний фільм «Свобода у вогні. Боротьба України за свободу». Режисер Євген Афінєєвський – претендент на премії «Оскар» та «Еммі». Документальний фільм створено як миттєве кіно з першого дня російського вторгнення в Україну. За допомогою історій дітей, лікарів, людей похилого віку, журналістів, релігійних лідерів, міжнародних волонтерів і солдатів фільм будує колективний щоденник людей, які чинили опір. Режисер бачить російське вторгнення як трагічну еволюцію майже десятирічної війни, якій судилося позначати наступні роки. Більше розпитаємо в спікера, який зараз в Римі. Він долучається онлайн. Одесит, юрист Ігор Шавров з нами на зв'язку. Ігорю, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами.
Добрий день, шановні глядачі. Дійсно, у нас вчора була презентація вказаного документального кіно в Європейському університеті в Римі. Було дуже багато представників інших держав, послів. Був великий друг України Курт Волкер та його високопреосвященство кардинал Сальвадоре де Джорджа. А вказаний фільм був презентований з метою показати як можна більшу кількість людей про те, що відбувається в Україні. Дуже емоційно було те, що саме в час, коли всі дивилися вказане кіно, вказаний фільм, в Україні лунала повітряна тривога та ракети летіли в напрямок Запоріжжя. Ну, всі все, все це знаємо. А, і саме це і надало можливість так відчути те, що відбувається. А я і з моїми партнерами з Італійської республіки, а, наша компанія виступила, ну, скажімо так, а, ми допомогли в організації вказаного івенту і е, інших е, івентів, які відбуваються за сприянням посольства України в Ватикані і в Італійській Республіці, саме для того, щоб як найбільш, як най, найбільша кількість людей, послів, представників інших держав побачила і допомагала нам, нашій боротьбі за нашу свободу. Тому що це боротьба не тільки за свободу України, але й за свободу всього демократичного суспільства всієї Європи.
Скажіть, які моменти фільму вразили присутніх найбільше?
На презентації було присутня дві особи. Це чоловік, який втратив всіх, всю, всю сім'ю в Харкові, та жінка, яка була два місяці в, я перепрошую, два місяці в Азовсталі з дитиною. І це найбільш а, чутні та важливі моменти, а, і найбільш трагічні моменти, я вам скажу.
Я, я знаю, що...
Чути цих людей, бачити їх, це взагалі трохи інше, чим просто дивитися кіно, тому що ти, ти дивишся в їх очі і розумієш, що саме ця жива людина пережила цей жах. Саме ця людина з дитиною два місяці ховалася в бункерах Азовсталі. І це насправді неймовірний подвиг. подвиг.
А що цікавило присутніх, що вони запитували у тих, хто постраждав, у постраждалих українців?
Я, я вам скажу, що ніхто нічого не запитував, всі ридали після двох, двох часів перегляду, всі присутні насправді ридали від побаченого. І навіть я, ну, тобто я весь цей час знаходився в Україні, там, тільки зараз там, на декілька днів я виїхав для цього івенту. Це також не минуло стороною. Я вам скажу трохи інше, що Ватикан – це дуже інтересне місце, тому що, скажімо так, аудиторія Ватикану – це один крапка три мільярди людей. І тобто, якщо представники Ватикану, католицької церкви наразі підтримують Україну, то ми можемо з впевненістю сказати, що майже півтора мільярди людей знають про це і всім серцем моляться за Україну і підтримують Україну. І всі ці слова, це не просто слова, а це конкретні дії, тому що всі ці люди, вони збирають допомогу, вони працюють з класними державами, які, до яких вони відносяться, і тому приймають наших біженців і допомагають тим, хто потребує допомоги.
Ігорю, а що ви помічаєте, наскільки італійці готові і надалі підтримувати українців, наскільки вони замотивовані це робити?
Я не бачив ще жодної людини, який не знав про трагедію України і який не допомагає. Більш того, що допомога буде, по-перше, що всі вважають, що Україна – це дійсно частина Європи, Європейського Союзу, і ми впевнені, що дуже скоро це стане юридично закріпленим фактом, а також те, що ніхто не, не оминає вказану проблему стороною. Більш того, що деякі заяви, які роблять інші представники Європейського Союзу, вони дуже обурюють італійське керівництво і людей в всередині Європейського Союзу, тому що всі допомагають, а деякі, деяке е, правительство в Європейському Союзі е, блокують деякі ініціативи, тому існують, скажімо так, ну, солідарність повинна бути одна для всіх. І справедливість також одна для всіх. Тому я впевнений, що Україна переможе, ми переможемо, і ми також станемо частиною Європейського Союзу.
Ігорю, і наостанок розкажіть, чи плануються ще якісь заходи от в рамках показу фільму, що далі?
А ми зараз, саме, ну, чому я в... Ми зараз знаходимося, знаходимося в місті Пескара, саме тут, скажімо так, я і моя компанія Вічі Білд плануємо відкрити підприємство, для яке буде займатися саме відбудовою мостів та зруйнованих об'єктів на території України. Саме для цього ми тут, для того, щоб, по-перше, зробити краудфандинг, і, по-друге, залучити фахівців для цього.
Почули вас. Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що ви знайшли час і долучились до роботи нашої лайв-студії. Це був Ігор Шавров з Італії. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До нових зустрічей.